Рівнянин Сергій звернувся до Центру надання адміністративних послуг, аби продовжити термін дії своєї відстрочки від мобілізації.
Далі продовжити свій догляд за батьком, так як він є інвалід другої групи. Раніше я оформляв на Соборній 366А, а так як зараз трошки помінялись закони там в державі, то прийшов до ЦНАПу. І якби все пройшло досить приємно і ввічливо, і досить швидко.
Заяву на відстрочку від мобілізації з 1 листопада приймають у Центрі надання адмінпослуг. Це відбувається в режимі живої черги, без попереднього запису, пояснює директорка ЦНАПу Євгенія Курсик.
Подати можуть ті категорії, які вже мають право на відстрочку. Тобто, коли до нас приходить людина, вона має вже знати чітко категорію, на яку вона має податися. Відповідно, ми беремо цей перелік документів, які є обов'язковим в оригіналі, скануємо все це в відповідну систему і передаємо на органи ТЦК, які приймають рішення по тій чи іншій відстрочці.
Подати документи також можна онлайн через застосунок «Резерв плюс».
Ми здійснюємо виключно прийом. Відповідно, прийом у нас здійснюється по відстрочках лише на центральному офісі, тобто на Майдані Просвіти 2. На територіальних підрозділах наразі ми не здійснюємо прийом.
За словами Євгенії Курсик, прийом документів на відстрочку від мобілізації у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки більше не здійснюватимуть. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.